Що об'єднує цю церкву, цей одноповерховий будинок і ось ці двоповерхові? На перший погляд зовсім різні будівлі, але відповідь одна: усі вони побудовані з термоблоків. Церква вже понад 20 років у експлуатації, один з двоповерхових – 15 років, одноповерховий будинок – 5 років, а ось цей завершує будівництво і ще навіть не заселений. І всі ці приклади демонструють головне – вигоду будівництва з термоблоків. Термоблоки вигідні тим, що вони поєднують у собі одразу кілька функцій. Це і конструкційна міцність, і висока теплоізоляція. Завдяки тому, що стіни утримують тепло взимку та прохолоду влітку, витрати на комунальні послуги зменшуються, а в самому будинку завжди комфортний мікроклімат. Монтаж проходить швидше та простіше, ніж у випадку з традиційними матеріалами, а це скорочує витрати на будівництво. У результаті замовник отримує енергоефективну та довговічну будівлю, що служить десятки років без зайвих витрат. Термоблоки – це надійність, перевірена роками, і комфорт, який відчуваєш щодня. А кожен з цих об'єктів ми розбирали детальніше. Дивіться окремі відео у нашому профілі.